Дівчата, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, у мене буде огляд мого замовлення з компанії Avon за квітень місяць. Замовлення було не дуже велике, воно в основному було для мене. Ось тому давайте дивитися, що я замовила собі. Ось, і в такому швидкому форматі я тільки прийшла з пошти, буду вам знімати, тому що мені, в мене ще є деякі справи, які треба зробити. Ось, і час уже трошечки піджимає, підганяє мене, тому давайте швидесенько знімемо. Перше, що ви бачите, це ось така піна для ванн в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Avon Senses, це у нас піон та магнолія. У мене зараз стоїть такий гель для душу у використанні, також стоїть спрей для тіла. Мені дуже подобається, і я вирішила взяти ось таку піну для ванн. Далі, що я замовила набір із трьох засобів. Це ось такий шампунь Avon Kia в об'ємі сімсот мілілітрів, гель для інтимної гігієни, також із серії Kia двісті п'ятдесят мілілітрів. І останнє це аромат Summer White Sunset. Це такий приємний носибельний аромат, який, ну я не знаю, у мене було, напевно, що флакона три, якщо не чотири. Ось, користувалася я ним з задоволенням, дуже стійкий, комплементарний. На жаль, зараз уже не бюджетний, тому, не знаю, мені цей аромат подобається. Якщо я його не продам, то залишу задоволенням, задоволенням собі у використанні. Далі, дівчата, що в мене було в замовленні, це Individual Blue Strong. У квітневому каталозі вже з'явився цей аромат. Якось був Avon прибрав його з каталогів, а тут він знову з'явився в об'ємі сто мілілітрів. Я знаю, що по фокусу березня цей аромат був набагато вигіднішим, але у мене якось не склалося з третім замовленням по березню, тому, не дивлячись ні на що, я все одно його замовила, тому що мені цей аромат дуже сильно сподобався, я захотіла замовити його своєму чоловікові. Ось такий приємний цитрусовими нотами, приємний такий аромат. Так, останнє, що я собі замовила, це ось такий парфумований лосьйон із серії Today, Tomorrow, Always Radiance сто двадцять п'ять мілілітрів. Буду користуватись, тестувати. Ось, тому, а замовила я його, знаєте, для чого? Тому що для того, що мені прийшов мій подарунок за перший крок, за минулі замовлення березня. Здається, там від двох з чимось тисяч гривень робиш замовлення, і тобі кладуть ось такий аромат у подарунок із серії Т Т А Radiance в об'ємі п'ятдесят мілілітрів.
До речі, компанія вже не випускає, не випускає аромати заслюдовані, а ось такою ось наліпкою. Ну, я думаю, що нічого страшного. Головне, щоб нічого на пакування в коробці не пролилось. Ось, так що, не знаю, буду, буду, буду користуватися з задоволенням, потім вам розкажу свої відгуки, як мені цей аромат і взагалі, в принципі, я задоволена подаруночком, даже, навіть дуже. Далі також до подарунку мені ще поклали три пробних зразочки нових ароматів. Це Perfect Nonsense Collection, це такий свіженький аромат з, нот, з цитрусовими нотами, якийсь такий зелений. Так, це у нас Perfect Nonsense Choco. Це аромат такий солоденький, шоколаду. Ось, ну, буду знайомитись, ще не, тест, не тестувала, чесно кажучи, але буду знайомитись, тестувати і вам потім залишу відгук. І третій аромат пробний — це Avon Attraction Closer. Ось такий ось аромат. Так, і остання — це два каталоги на травень місяць. Один замовила я, а другий мені поклала компанія. Не знаю, дівчатам своїм, можливо, щось запропоную, можливо, їм щось треба буде, тому ось так. Можливо, щось замови, замовлять у мене. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей на моїх відео.